Всім доброго ранку. Свята пройшли. Сьогодні хлопці ще відпочивають, а я зараз буду підготовлювати все, щоб на посів завтра почнемо сіяти соняшник. Слідкуйте, буде цікаво. Так, що у нас по планам? Зараз заправляю техніку всю. Грузю добрива, їду забираю насіння, загружаю насіння, підцепляю уже компактор. <laughs> Підцепляю компактор, підцепляю сівалку, все доготовлю до завтра. Завтра на 5 годину ранку і вперед, на цілий день. Хлопці самі <laughs> приїхали на роботу, виспалися вже ближе к обіду. Каже, що це ти сам будеш лазити, бо і добрива вантажити, і семена розгружати, загружати. Зараз трошки ж пришвидшимось. Трактор вже приготовив. Далі залишилося загрузити на семена та добрива. Позаправляли техніку всю. Чікс. Так, ну що, приготовили добрива на день. Беги по 600 кілограмів. Тому, в принципі, на день ми більше, ніж 35 гектарів не сіємо. По 100 кілограмів нам вистачає. По добривам. Така ось формула добрив. Азот, фосфор, калій, сера. Ну ще плюс цинк є. Беремо вже багато років цієї марки. Намагаємося її брати. Скільки є партія, стільки забираємо. Також приготовили трохи ще машину, всі пару наборів інструментів, пилку, топор, тому що завжди підчищаємо деякі посадки після зими. Трохи собі мочовини набрав на всяк випадок. Та не вистачає в Ландіні палива, тому дві каністри приходиться набирати. По сіменам Лідея будемо сіяти під Євролайтнінг Плюс. Але у нас буде трошки такі, ми завжди сіємо Коротше, виходить як, в одну банку ми будемо сипати Оазіс, а в інші 7 ми насипаємо Белфіс. І так сіємо кожного року. Так, на годинку п'ята ранку, чи не п'ятої. Стартуємо, треба їхати культивувати. Так, ну що, ми вже на полі. Що хочу зробити? Хочу повністю збросити поле і подивитися, який розход буде. Зараз по нулям починаємо робити з краями за всім. По часу і по этому. Також настроїв слідозагортачі, підстроїв, трохи додав глибини, тому що будемо робити по дисковці. Бур'ян лізе, поле саме велике, яке в нас в фермерському. Починаємо. Ходимо через прохід. Ой, це сьогодні на цілий день. Не насилуємо, нам нікуди спішити особо, 14 км достатньо. Але нагрузка така солідна. Доїхав я до фона, до такого. Першим будемо сіяти соняшник по соняшнику. Була звичайна класика соняшник. От такі палки торчать по всьому полю. Ну, робить, конечно, класно. Пиляки дуже сьогодні не видно нічого. Зараз я остановлюсь на вулиці, зніму який фон.
Зробив я 30, трошки більше 32 гектарів вийшло. В общем, я потратив на це, ну це там стояв, курив трошки. Ось в роботі 3 час 3 години 18 хвилин. Плюс трохи країв. Сигнал пропадав. В общем, вийшов розхід. Розхід палива вийшло 6 літрів дизпалива, плюс 0,6 літрів мочовини. В принципі, нормальний розхід. Зараз перекур, підемо до хлопців. Зараз підцепимося по швиденькому. Намагаємося завжди їздити транспортним, перецеплятися. Так, що сіємо? Сіємо Белфіс. Але завжди підсіваємо в одну банку якийсь цієї же фірми, якийсь другий гібрид для кращого переопилення. Вроді як дуже добре працює.
Хорошого снимать. Тобто гранулки є, попадаються, видно. Мікродобрива різне. Але крупне, дуже крупне. У нас і виходить по нашим налаштуванням десь кілограмів 100 на гектар біля рядка. Так, ну що, плюс-мінус раскладка пойдет. Сіємо на 5 сантиметрів по дисковці. Мільче нема смисла, дуже дисковка швидко висихає. Дальше на пахоті будемо дивитися, мабуть, теж сантиметрів на 5. Добриво рядом. Це добриво біля семечки на однаковій глибині. Отак сієм, ніяких <laughs> навігаторів. Вручну по маркерам саме лучше. Ні тривога, ніде нічого. Шурує 12 кілометрів по полю. Поле рівненьке, трактор як корабель іде, не тіліпа, ніде нічого. І сієм за день по 40 гектарів.
Отже, сіємо з розгортачем рядом. Виходить така непогана канавка в руку. Що для цього це робимо? Соняшник під євролайтінг. Ми бризкаємо, але коли сімочка підростає, дозволяє, то ми все одно прополку міжрядну робимо. На швидкості воно підгортає тоді її. І прикриває додатково вологу. Так, ну що, перший день посівної закінчується. В принципі, все, що хотів, все показав. Всім бажаю здоров'я, гарних врожаїв та мирного неба. Слава Україні!